Отже, це небеса, подумав він і потай всміхнувся. Хіба ж годиться отак судити про небеса, щойно ти до них долетів? Тепер, коли він покинув землю і летів вище хмар поруч із двома осяйними птахами, він побачив, що його власне тіло теж промениться світлом. Той юний Джонатан Лівінгстон, що завжди жив у глибині його золотистих зіниць, нікуди не зник, просто оселився тепер у новій подобі. Це нове тіло також було тілом чайки, але літати в ньому стало аж як краще. Диво та й годі, думав він, мені потрібно вдвічі менше зусиль, аби летіти вдвічі швидше, ніж за кращих часів на землі. Його пір'я сяяло, мов діамантове, а крила стали гладенькими, як пластинки з полірованого срібла, і зачудовано роздивляючись їх, він став випробувати, на що здатні ці нові крила. На швидкості у двісті п'ятдесят миль він відчув, що наближається до граничної швидкості горизонтального польоту. А сягнувши двохсот сімдесяти трьох миль, він зрозумів, що не може летіти швидше, і це його трохи розчарувало. Отже, нове тіло також не було всесильним. І хоча він зміг перевершити свій колишній рекорд, проте лишалася межа, подолати яку було дуже важко. На небесах, подумав він, не має бути ніяких обмежень. Хмари розсіялися, його супутники гукнули гарної посадки, Джонатане, і розтанули в розрідженому повітрі. Він летів над морем до нерівної берегової смуги. Небагато чайок на скелях тренувались у зльоті. Далеко на північ, аж на небокраї, літали ще кілька. Нові видива, нові думки, нові запитання. Чому чайок так мало? Адже в небесній зграї їх мусило бути безліч. І чого це я раптом так втомився? Я ж гадав, небесні чайки не знають ні втоми, ні сну. Де він таке чув? Пам'ять про земне життя ніби стерлася. Звісно, земля – це місце, де він зміг дечого навчитись, але подробиці наче тонули в неясному мареві. Колись він бився за їжу з іншими чайками, а потім став вигнанцем. Дванадцятеро чайок із берега прилетіли зустріти його, та жодна з них не мовила ані слова. Він лише відчув, що тут усі йому раді, що тут його дім, і час линув для нього як один довгий-довгий день, так ніби сонце ніколи не сходило, а просто світило завжди.